Давайте подивимося, що він думає про вас насправді. Один варіант. Загадуйте свого мужчину. Я думаю, що більше все-таки жінок дивиться, тому давайте будемо робити для них. Загадуйте його, настраюйтесь на нього. І зараз подивимося, що він думає про вас насправді. Так. Для того, щоб ви зрозуміли ваш розклад чи ні, спочатку я дивлюсь на вас, а потім на нього вашу сигніфікацію. Ну, в даному контексті, да. Ой, ви настроєні, <laughs> звісно, у вас мужські енергії, ви щось хочете дуже доказати, показати, чогось добитися від нього. Якихось змін хочете, рішучих дій хочете. Ви прям настроєні тут по картам. Ніби, знаєте, як ви хочете знати ясність мати. І яка б вона не була, ця ясність. Ви готові до того, ви готові почути, ви готові вияснити все, розставити всі точки над «і». У вас так зараз настрой навіть, можливо, такий трохи скандальний. Зараз ще подивимося на оракулі. Ну, ви від чогось втомилися в цих стосунках. Можливо, вас багато ображали. Ну да, образи від мужчини йдуть. Вас як ображали, не цінували, ви від цього втомились і вам хочеться показати, що ну, зі мною так не можна, я так не хочу більше. Ви готові йти на конфлікт, можливо, ви багато тут змовчували, не договарювали. А тепер у вас, ніби, знаєте, як прорвало, і вам надоїло, що вас, знаєте, як не те, що ну, не граються з вами, але використовують для зливу своїх емоцій, да? Ну, вам же ж теж треба своїми емоціями щось робити. Ви могли багато приймати того негативу, який вам виливали, і він у вас накопився, а ви от мовчали, своє не видавали. А тепер вам хочеться це теж виплеснути. Отак іде, отака от ситуація. Тепер подивимося, в яких він зараз енергіях, хто він зараз. Дев'ятка жезлів. Закохані. Ну, а він такий бронелобий. <laughs> Бронелобий. Йому щось доказати, а він хоче щось тут виграти любою ціною. Мужчина хоче щось доказувати і самостверджуватися за ваш рахунок. І вам, типу, знаєте, як оце вже просто надоїло, задовбало. Його оця така поведінка. Вам хочеться все поміняти. Мужчина тут дуже характерний і не готовий якось чути. Бувають моменти по закоханим приємні, але це дуже недовго. От надовго його, типу, не хватає.
От надовго не вистачає. Бувають радісні моменти, карти прям вторять мені, да, показують те саме. Ви відчуваєте з ним такі якісь, можливо, зліт, приємні почуття, а потім сумніваєтеся, це була гра чи це було насправді. І оці качелі такі, ці гойдалки просто вже, ну, вони вас так вимучили, що ви не знаєте, де він каже правду, а де ні, де він щирий, а де не зовсім. Він сам би тут, звичайно, собі розібрався. Ну, от ніби на якісь приємні, хороші емоції його надовго не вистачає. Він обов'язково потім щось таке зробить, що, знаєте, все перекриє, всю цю доброту, всю цю радість, яку він приносить, перекриває. Ну, давайте дивитися ж тепер, що він думає про вас насправді. Що він думає про вас насправді. Башня, четвірка кубків. Він думає, що він не зможе втримати вас, що він уже так багато шансів упустив. Йому навіть стидно ще один шанс просити, я би сказала. Ну, він думає, що ви його половинка, десятка кубків, да, що ви його сім'я, що ви би мали бути з ним. Ну він стільки раз, знаєте, я ж кажу, от ніби все, талант все зіпсувати, ось так я це бачу. І стільки раз він це все псував, от тут якусь ідилію, коли все нормально, він підводив, щось таке робив, що неприємно. І що тепер йому навіть ніби таке по почуттях, що він не заслуговує на якийсь ще шанс. От він так відчуває, що не можна йому того шансу давати. От саме перед собою, да, у нього так іде перечуття. Що він думає? Ну, він думає, що ви його, це однозначно. Ви його просто маните, ви розумна, цікава, загадкова, не така, як всі, це однозначно. Но він не може бути в побуті, да, в сірих цих буднях, коли от настає уже момент того, що це вже стосунки, що це вже якось серйозно, що йдуть якісь уже побутові речі, він цього не витримує і закривається, уходить в одиночество. От він думає по картам, я би так сказала, що він все псує, що ви достойна жінка, що ви королева, а він просто недостойний вас, і він може все зіпсувати. От коли все йде гладко, він обов'язково щось може викинути таке, що вас шокує, лякає, і ви не знаєте, чи хочете з ним потім бути і так далі. І він розуміє, що він таке може зробити знов. Що він хоче взагалі від вас?
<laughs> Ой, що ж він хоче? Він хоче взагалі прийти, помиритися. Він розуміє, що ви доля його. Знову, да, кармічна карта, ой, кажу, десятка, десятий аркан, колесо фортуни. Але це настільки складно, настільки складно йому бути якимось стабільним і хорошим. Ну, він би хотів би цього. Він цього дуже хотів би. Він боїться, що ви зрозумієте, який він насправді, і не захочете вже його самі. Ось так. Він дуже не впевнений в собі. От в нього таке думки такі про себе, що я от обов'язково щось зроблю погане, я її розстрою і так далі. Тому, можливо, типу, і не треба нічого, да? Ось так. І потім вже вона зрозуміє, який я є насправді, і вже вона мене не захоче. То, може, поки вона ще хоче, да, я скриюсь, пропаду десь і так далі. Щоб вона не знала, який я є насправді, щоб вона до кінця не розібралася, хто я. Нехай залишиться їй якась ілюзія про мене, якийсь приємний спогад. Ну, от так от. Ну, давайте ще подивимося найближчі його дії до вас. Його найближчі дії до вас. Сила. Ну, він же не може все-таки, не може. Він буде все одно час від часу як проявлятися, тому що він без вас просто, ну, не розуміє себе, своє життя. Не розуміє. Однозначно, прояви будуть, вийде на контакт. Але я не бачу тут поки що стабільності. Він настільки собі не впевнений, що він буде появлятися, пропадать, появлятися, пропадать, поки сам собі не розбереться, поки от з минулим своїм не розбереться, для того, щоб зрозуміти, як йому бути стабільним і як йому навчитися правильно будувати стосунки. Ось такий розклад, заплутаний мужчина. Дивіться, треба вам чекати, поки він розбереться чи ні. Рішаєте тільки ви, це ваша доля, ваш вибір, ви будуєте своє життя. Тому вирішуйте, готові ви чекати, поки він дозріє до чогось стабільного, чи ні. Ось такий розклад. Пишіть в коментарях свою думку. І підписуйтесь обов'язково. До нових відео. Па-па!